Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза?
Скільки українських вареників може з'їсти поціновувач української кухні за одну годину? Достеменно невідомо, але ми дізналися точно, скільки вареників виробляють за одну годину в Празі. В новому магазині українських смаколиків «Multi Cook», всім відомого в Україні як Галя Балувана, нам розповіли секрети виробництва.
Чи є якась норма, скільки ж можна штук вареників виробити за годину, наприклад?
За годину буде десь до кілограмів п'ять, в середньому то буде десь до двохсот п'ятдесяти штук вареників. За- Дошка так, всім вистачить теж.
Тобто всім вистачить?
Залежить від швидкості дівчат, від практики, від навиків. І от такий в нас процес.
В Чехії фіксують вже близько півмільйона українців і, звичайно, обійтися без українських улюблених страв важко. Відчуття ностальгії за рідним смачненьким відоме всім українцям. А вирішити цю проблему доброю справою взялася українка Олена Саландяк.
Ми купили франшизу від Галі Балуваної. В Європі вона називається Multi Cook. Ідея в нас виникла вже дуже давно з чоловіком. Він завжди мріяв відкрити щось з українськими смаколиками, тому що він дуже любить поласувати українською кухнею. От, і одного разу я пішла спати, як зазвичай, і в інтернеті сиділа на, і в Фейсбуку знайшла рекламу. Франшиза Галі Балуваної. От і у нас виникла така ідея. На наступний день ми подзвонили, домовились, я поїхала в Луцьк купляти франшизу.
Празько-українські вареники завітали спробувати навіть представники українського посольства в Празі. Тимчасово повірений у справах України в Чехії Віталій Усатий побажав розвитку і процвітання українському бізнесу в Чехії.
Ми вдячні представникам українського бізнесу, які, незважаючи на повномасштабну російську агресію, знаходять собі сили, потенціал виходити на іноземні ринки, зокрема ринок Чехії, і достойним чином представляти Україну, представляти нашу культуру, демонструвати наші прекрасні кулінарні традиції, які, як ми бачимо, знаходять широку підтримку серед громадян Чехії, тому що продукція цього бренду вже користується популярністю, незважаючи на те, що він діє досить недовго. Ми бажаємо цьому бренду і іншим представникам українського бізнесу процвітання, успіхів, надійного закріплення на ринку Чехії і, безумовно, процвітання і достойного представлення української держави.
Делегація з посольства мала нагоду не лише поспілкуватися з власниками магазину, а й відвідати виробництво. У рамках постійної роботи посольства з підтримки українських експортерів до дегустації приєдналися радник посольства Валерій Дем'янець і перший секретар Андрій Колісніченко. Вивчили асортимент, попит, особливості функціонування українського бізнесу в Чехії. Українські традиції у серці Європи підтримує не лише влада, помітний підвищений інтерес серед покупців. Як українцям, так і чехам припали до смаку українські традиційні страви.
Асортимент тут дійсно для балуваних: вареники, бендерики, млинці, котлети, солоне і солодке для дітей і дорослих, є вже і страви-фаворити.
Страви всі дуже смачні, і ми навіть не можемо сказати за улюблену.
А що купляють найбільше? Що доводиться робити швидше і найбільше?
Саме найбільше, так, саме найбільше. Так. І є в нас це бандерики, голубці з м'ясом, ясне діло.
З м'ясом?
Голубці наші теж всі з м'ясом є, і з грибочками, і борщ український.
Що найбільше смакує тут нашим українцям?
Українці, звичайно, вареники, пельмені.
Вареники? Вареники, пельмені – це найбільш вживана страва, за яку...
Це ходовий товар. І шашлик у нас йде. Зараз ще в нас в асортименті є кров'янка, також дуже хороші продукти.
Ага.
Люди беруть, і чехи беруть, тому що вони знають цей продукт.
Купуючи продукти, споживачу завжди цікаво, як їх готували. Концепція Multi Cook – бути відкритими до своїх гурманів. Так, за склом ми бачимо весь процес виробництва. На це можна дивитися набагато довше, ніж споживати продукцію. Жодних секретів для відвідувачів, проте нам вдалося дізнатися трохи більше. За лаштунками все ж таки стало ясно, що саме додають до рецептури млинців, що хочеться смакувати їх знов і знов. Увага! Цей прийом можна повторювати на кожній кухні і вдома. Це українська пісня під час приготування.
Вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Ось так кілограми вареників та млинців перетворюються на продукт, зроблений з душею і серцем. Попит спонукає власників не зупинятися лише на столиці, а й радувати мешканців в інших містах Чехії з метою популяризації української кухні та формування позитивного іміджу України за кордоном. Юлія Кияшко, Анастасія Агаркова про Україну Ц З.